До Дня захисту дітей в Україні наш канал TBN UA в рамках проєкту «Місія добра» сьогодні разом з церквою «Спасіння» у Вишневому проводить таке свято.
В честь Дня захисту дітей буде святковий клуб, будуть подарунки, буде багато активності, буде музика, буде свято, свято для дітей. І обов'язково вони почують слово про Бога.
Багато дітей сьогодні будуть з сімей, які мусили виїхати, залишити свої доми, квартири через війну. І ми хочемо хоча б на декілька годин, щоб діти забули про війну. Тому що ці діти сьогодні не в своїх домівках. Вони не мають своїх, можливо, улюблених іграшок, своїх друзів. Але сьогодні команда церкви «Спасіння» стане для цих дітей друзями. Бог дає цю унікальну можливість. До Дня захисту дітей в Україні наш канал TBN UA в рамках проєкту «Місія добра».